Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Передивилась епізод з психологинею, бо мені теж її поведінка здалась непрофесійною та провокативною. Такі коментарі публікують українські користувачі соцмереж про третю серію «Юнацтва» – серіалу, що став найрезонанснішим серіалом цього року. Чотирьохсерійний серіал розповідає про тринадцятирічного Джеймі, котрого підозрюють у вбивстві своєї однокласниці Кейті. Серіал розпочинається із затримання хлопця у нього вдома та допиті у відділку поліції. Друга серія присвячена школі, де детективи шукають зачіпки та намагаються дізнатися, яким був Джеймі серед однолітків. Та більше всього питань в українського глядача виникло до третьої серії. У ній головний герой знаходиться у закритому закладі, де до нього навідується психологиня.
You do not tell me when to sit down! Get that in that fucking little head of yours!
Персонаж психологині, котру майстерно втілила британська акторка Ерін Догерті, зібрав чимало негативних коментарів.
Я зіткнулася з декількома негативними оцінками моїх українських колег роботи психолога в фільмі «Юнацтво». Що мені хочеться сказати з цього приводу? Перш за все, що, на жаль, такі оцінки, скоріш за все, свідчать про те, що людина не розуміє, що саме і чому психолог робила в цьому епізоді.
Цей допис у себе на сторінці написала психологиня та психотерапевт Марія Можинська. Марія – українка, живе та працює у Техасі. У коментарі спеціально для «Сніданку» пояснює, у психотерапії, як і в будь-якій іншій професії, є свої розгалуження. І саме діагностична психотерапія в Україні не надто розвинена, тому для глядачів поведінка психологині у серіалі могла здатись дивною.
У нас частіше сприймається психолог, це як психотерапевт, це як допомога людині. А от, ну, і що, ну, дуже вузько насправді. Це не була робота терапевта в цій серії, це саме була робота людини, яка робила асесмент, яка робила діагностику, і задачею якої було зрозуміти, що саме з Джиммі відбувається.
Тобто завдання психотерапевта – заспокоїти і допомогти людині. Натомість завдання психолога-діагноста, робота якого показана у третій серії «Юнацтва», – дати характеристику, наскільки співрозмовник у випадку стрічки «Підліток Джеймі» безпечний для суспільства.
У неї була задача, наскільки він, ну, розуміє, що він вчинив. Далі, наскільки, скажімо так, що це у нього викликає. Ну, тобто, чи викликає це у нього певну емпатію, відчуття провини, хоча б трішки, і відчуття розуміння, що щось це не так. Ця совість, чи з'являється вона ось тут? І, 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 ну, і тому те, що вона робила, якраз вона з різних боків це в це заходила і з різних боків оцінювала нарцисизм і психопатію.
І додає, попри те, що автори серіалу все ж перебільшили емоційність розмови Джеймі з психологинею,
Звичайно, переграли, <laughs> звичайно, показали художньо, звичайно, ну, мені здається, жоден або більшість психологів не будуть ризикувати настільки з собою.
проте роботу психолога-діагноста із підлітками, що вчинили злочин, показали правдиво.
І тут, ну, цікаво мені особисто було б, ну, наскільки, я думаю, що вони консультувалися в будь-якому разі з психологами, які це роблять, і вони дуже характерно, дуже, ну, класично показали, насправді, цей персонаж.